Вова Остапчук виїде на сцену на коні. Він буде з голим торсом і в перуці Дональда Трампа. Коли Тімур та Саша Скічко це побачать, вони стягнуть його з коня граблями, а тоді витягнуть за сцену, ну наче щоб спалити на вогнищі. І тут вийде О.Торвальд.
When all of them are there.
До Kyiv прибули сценаристи Євробачення. Вони ось там у натовпі на сцені. У ці дні вони допрацьовують із ведучими сценарії. Вже наступного тижня в МВЦ розпочнуться репетиції самого шоу. Мене звати Арсен Цимбалюк, це програма «Шо там з Євробаченням?». І сьогодні ми знайомимося із титулованими на заході авторами, які нині створюють українське Євробачення.
Дуже важливо, що сценаристи вже тут, що вони не перший раз приїжджають, що вони ніжками проходять це все, що буде відбуватися.
Ми можемо давати якісь свої ідеї. Тобто ми разом зі сценаристами зібралися, зробили такий брейнсторм, придумали, що це може бути. Давайте отаку ідею, давайте таку, давайте тут Вова з'явиться і інтрига.
Це не шоу, в якому ти можеш викинути картки і почати жартувати про те, що ну, тобі просто в голові.
Часу немає на це просто.
Да. Немає часу і величезна кількість редактури. Тим не менше, буде можливість на підготовчому етапі просто сказати свою думку. Мені це не подобається, я не відчуваю, що цю фразу я гарно скажу.
Ну, тобто на репетиції можна зімпровізувати, а потім зробити це офіційно.
Тим більше, що ми будемо одне і те саме робити як мінімум 3 рази.
Ну да.
Існує певна формула роботи над сценарієм Євробачення. Є речі незмінні, як, наприклад, голосування. Їх ми прописуємо одразу. А те, що робить кожен конкурс особливим, те, що може змінюватися, на сам кінець.
Ми вже побували у Kyiv у березні, дізналися дещо про Україну. Після цього працювали дистанційно. Ми постійно спілкувалися із командою, що працює над конкурсом, телефоном та скайпом.
Зараз ми слухаємо пропозиції ведучих і відповідно до них коригуємо сценарій. Це Євробачення матиме український характер. Шоу буде відображенням у дзеркалі цієї сучасної країни.
Це вже не просто телевізійне шоу, мультимедійне. Інстаграм, Twitter – усі ними користуються, тож тепер і це також елементи Євробачення. Крім того, глядачі зараз надають перевагу коротким відео, тож доводиться створювати насправді влучні речі, щоб втримати їхню увагу.
Поза роботою над пісенним конкурсом я пишу сценарії для телебачення у комедійному та драматичному жанрах. А ще працював на дитячому Євробаченні 2013 року у Kyiv.
А я пишу комедійні тексти для телевізійних проєктів, зокрема. А ще редагую найпопулярніший у Великій Британії сатиричний сайт.
В Україні показують чимало розвиваючих та освітніх телепрограм. Ну, наприклад, «Вагітна в 16», програми про екстрасенсів, людей, які хочуть змінити власну зовнішність, та про чоловіків, які міняються жінками. Можливо, вам було б цікаво спробувати себе на українському телебаченні.
Так, якщо є шоу, де роблять трансплантацію голови, я б залюбки помінявся із Алексом головами. Мені б не завадило стати трохи вищим.
Знаєте, а якщо ви писатимете сценарії для українських програм, ви зароблятимете $500 на місяць. Ну, офіційно, звичайно, менше, але це не важливо. А також, можливо, 24 дні відпустки на рік.
Та ми будемо щасливі, якщо нам просто дадуть кімнату із вікном.
Ні, от кімнату з вікном вам не дадуть.
А, ні?
Хлопці, я маю певні пропозиції щодо сценарію. Можливо, вам буде цікаво. То що скажете?
Я думаю, ви можете отримати роботу в Англії.
Хлопці, якщо вам вже сподобалася моя творчість, можливо, я і в Kyiv зможу долучитися до написання сценарію. Ви розумієте, про що я.
Чому ні? Загалом можете?
Тобто мені можна буде вносити правки до сценарію.
Ну, якось домовимося.
Тоді дозвольте вам трошки віддячити.
О, це такий презент?
О, так, це презент.
Я це віддам на благодійність. Дякую.
Вважайте, що я вас просто пригостив. Це така українська національна традиція. Так, розподілити – це гарна ідея.
А що можна купити на ці гроші?
Ну, тут 4 гривні. Один з вас зможе доїхати до центру Kyiv на метро.
Ой, дякуємо.